Замість стадіону «Авангард» в Мукачеві невдовзі можуть з'явитися багатоповерхівки. За інформацією, отриманою від деяких міських депутатів Мукачева, цільове призначення земельної ділянки, де розташований стадіон, планують змінити на одному з найближчих сесійних засідань Мукачівської міськради із подальшим будівництвом тут новобудов. Як відомо, стадіон «Авангард» залишається спортмайданчиком для молоді, де є футбольне поле, тенісний корт, басейн, який збирає охочих позайматися спортом та відпочити. Тож реакція мукачівців очевидна.
На мою думку, це неправильно. Стадіон має бути. І люди мають займатися спортом, фізкультурою, а не чимось іншим. Ну, я думаю, можна знайти в межах міста Мукачева місце для забудови.
Стадион нужен городу. Однозначно. И молодежь должна быть спортивной.
Потрібен стадіон, ну а як? Як без стадіона в городі? Молодь зараз сидить в комп'ютері і не займається спортом.
Негативна відносно цього.
Я думаю,
Ну, стадіон такому місту на 100 тисяч потрібен, я рахую, для молоді, для фізичної підготовки. І там і футболісти молоді займаються на тому стадіоні. Я рахую, що стадіон потрібен.
Я думаю, то недоцільно. Наоборот, треба було би, щоб на стадіоні «Авангард» проходили якісь змагання, особливо для дітей. Це було б найкращий вибір для жителів міста Мукачева. Я так рахую. А багатоповерхівки хай шукають місце в сторону Коропця, в сторону Павшина.
Без спорту, мне кажется, жизни нет. <laughs> Это 100%.
Мені вже 75 років, що я знаю? Я кажу, що має бути, бо я деколи спортом займався, всі займалися. Я рахую, що має бути стадіон. Стадіон, стадіон, то не можу. Най строять, є поля, ліса є. Ну, так як в Європі строять, далеко, в горах строять.
Стадіон, по-моєму, треба зберегти. Треба зберегти. Потому что стадион, как это, ну, свое значение имеет стадион, так? Там футболисты, спортсмены, а где они будут тренироваться, скажем, если стадиона не будет?
Краще стадіон, щоб мали дітки куди сходити, якісь краще дозвілля для дітей зробити. Це в першу чергу треба думати за розвиток наших дітей, бо без них майбутнього не буде.
Краще мати стадіон, ніж багатоповерхівки. Я за стадіон.
Ліпше най буде стадіон. По-моєму, внук спортсмен будущий.
Стадіон має бути. Туди стадіон із задоволенням ходять, коли літо, коли там футбольні матчі, коли... Я, наприклад, ходила з внуками там гуляти.
Чисто, уютно, там гарно було завжди. І я проти того, щоб там багатоповерхівки. І так влупили в паркові багатоповерхівки.
До речі, колись у Мукачеві діяв ще один стадіон «Спартак» на вулиці Ужгородській. Його спіткала така ж доля. Наразі про нього залишилась лише згадка у місцевих, а тим часом тут активно триває будівництво багатоповерхівок. Таке ж рішення щодо земельної ділянки стадіону «Авангард» на користь новобудову можуть прийняти на одному з найближчих засідань сесії Мукачівської міськради. Наша редакція намагалась поспілкуватися з міськими обранцями Мукачівської міської ради, аби з'ясувати, чи дійсно таке рішення вони підтримають у разі потреби. Утім, жоден з депутатів чіткої відповіді не надав. Мовляв, не розуміють, про що мова.
Я поки що не маю такої інформації, тому я не можу давати такі коментарі.
Ми ще з фракцією не збиралися, і я не почую ще думку кожного. І для прийняття рішення хочу почути всіх депутатів. На протязі 2-3 днів готовий дати відповідь.
Без коментарів.
Я не знаю про таке рішення.
Втім, міський депутат фракції «За майбутнє» Олександр Бердишев повідомив, що чув за таку ситуацію. Втім, у разі винесення питання на розгляд сесії виступатиме проти такого рішення.
Якщо таке питання буде підніматись, то, звичайно, негативно відношуся до такого.
Угу.
Вже забудували один стадіон ЗТО і, думаю, достатньо.
Тобто ваша фракція не буде підтримувати таке рішення?
Ну, я не можу за фракцію, ми ще таке не обговорювали, як буде питання поставлено на це. Будемо обговорювати на фракції. Ну, моя особиста негативна.
Не схотіли прокоментувати ситуацію з приводу зведення нових багатоповерхівок замість стадіону і голова земельної комісії Мукачівської міськради Іван Кушнір та головний спеціаліст управління молоді, освіти та спорту Володимир Уліганець. За їх словами, вони вперше чують про таке рішення. Втім, як відомо, на минулому засіданні земельної комісії це питання уже порушували.
Я не в курсі, ви знаєте, я не знаю, що буде виноситися, поки що нічого не виноситься. Як буде порядок денний сформований, тоді я можу вам щось сказати. А зараз я нічого не можу сказати.
Я зараз на лікарняному. Можна я не буду це коментувати?
У свою чергу така перспектива зі стадіоном обурює представників асоціацій та федерацій футболу Закарпаття та Мукачівщини зокрема. Рішення про руйнування спортивної інфраструктури на користь житлової забудови, кажуть, категорично не підтримують.
Я не можу, як голова Закарпатської асоціації футболу, підтримувати знищення футбольної інфраструктури. Тому однозначно я ні морально, ні психологічно не можу підтримувати і не можу бути за те, щоб знищити живий стадіон, який є легендою не тільки Мукачева і Закарпаття.
Будемо з нашою футбольною спільнотою обговорити які дії, які заходи вживати, щоб не дати збудувати один із небагатьох футбольних стадіонів, які зараз є в місті Мукачеві. Наша думка така, що в Мукачеві вже давно перестав розвиватися футбол. І такі дії окремого керівництва міста чи депутатів міської ради призведуть тільки для повного занепаду футболу в місті Мукачеві.
То все не відповідає дійсності, то все фейк і брехня. Я зараз був у міській владі, нема ніяких зареєстрованих у земельному цьому документів. Що ви розганяєте і займаєтеся популізмом? Нема нічого. Я зараз якраз у нас була робоча зустріч з обленерго, і я питався по цьому. Нічого конкретного нема.
Із мукачівським міським головою Андрієм Балогою сконтактувати не вдалося, але поза камерою один із його заступників запевнив нас, що міський голова на комісіях і під час засідання виконкому відзначив категорично, що жодна земельна ділянка, де розташовані спортивні об'єкти чи майданчики, не буде використана для будівництва новобудов чи багатоповерхівок. Їх використовувати можна виключно для розбудови спортивної інфраструктури. Тож очевидно, що він в жодному разі не дозволить забудувати спортивний стадіон «Авангард» і відібрати у мукачівців право активно розвивати спорт у місті. Тим більше, лише минулого року масштабно і урочисто відкрив новий стадіон ДЮСШ, де встановили і пам'ятник легенді українського футболу Василю Турянчику. Тому очевидна прихильність до спорту у міської влади є. Поки ж ми готували матеріал, небайдужі мукачівці вже підготували петицію, аби не допустити будівництва території стадіону «Авангард». Варто сподіватися, що міський голова підтримає своїх виборців, а мукачівські міські депутати стануть на сторону жителів громади і не проголосують за таке рішення.